На твою думку, чи ок, ну, в мене своя точка зору, але я просто це як для глядачів питання. Чи ок, якщо е, одружуються люди, е, християнин з нехристиянином?
Ну, десь ми про це проговорили, Біблія прямо каже, за кого хоче, тільки в Господі. Далі є ще один текст, який говорить, що, що спільного між світлом і темрявою, там це конкретно говориться про, про єдність, коли немає принципового, принципово духовна, духовна відмінність, і люди не мають спільної віри, спільного, я б сказав би так, спільного духовного фундаменту.
Ні, людина, якщо не в Господі.
Біблія чітко говорить, що це недопустимо, що це, що це неправильно. Знаєш, в чому тут суть?
Я просто бачу, що грані, я так бачу, як от не раз ти дивишся в коментарях, хтось виставив якийсь пост, там, от яка різниця, я бачу грані помаленьку, о, яка різниця, ну він там католик, ну і що, ну вірить в Христа, вірить в Бога, ну і там вона в матінку, до матінки молиться, він там до, до неба, ну умовно, да. І люди бачать ці грані, вони помаленьку, колись ти або протестант, п'ятдесятник, все, Боже боронь, чи навіть до харизматів, чи до баптистів, умовно, да? А зараз воно вже пішло в другу крайність, коли ти вже, ну там, ну, ну ж вірить в одного Бога. Я бачу випадки, коли одружуються з людьми, які не мають ніякого відношення до Бога, буквально ніякого, ну нічого не мають, ходять на Пасху посвятити е, коржики. І сім'ї валяться.
Дивись, давай зразу, щоб не забути, два моменти говоримо. Спочатку розберемося, бо мені важливо, як пастору, особливо який працює з молодим поколінням, мені важливо, як батьку, батьку підлітків, мені важливо не просто сказати, отак не можна, а мені важливо завжди пояснити, а чому?
Ага.
Бо, наприклад, теперішня молодь, як, як зазначив один мій товариш, він каже, наші батьки шукали відповідь на питання, що? Що можна, що не можна.
Да.
Ми шукаємо відповідь на питання, як. Окей, якщо це не можна, то як це не робити? Або якщо це можна, то як це робити? А каже, а наші діти, коли ми приходимо до них, і ми нарешті знайшли відповідь на питання, як, ми кажемо, я тобі зараз розкажу, як не грішити. Він дивиться і каже, а смисл?
А чому?
А чого? І вони задають питання, чому?
Це оце. Ти правий.
Це, це, це от покоління теперішніх підлітків і, і молоді. Тому мені важливо, перше, давай е, е, зараз говоримо, я спробую пояснити, як я бачу, а чому не можна створювати сім'ю з невіруючою людиною. Чому? Щоб не просто, а чого? Не можна.
Гріх.
А, бо гріх. Добре, будь-який гріх він, або будь-яка заборона гріха, вона має сенс. В цьому є смисл. І Бог це робить не тому, що йому шкода для тебе на задоволення. Я завжди кажу, якщо на е, будку трансформаторну повісили це зображення черепа з кістками, то це не тому, що Богу шкода для тебе гострих відчуттів. Чи електрикам шкода для тебе, щоб ти пізнав енергетичні, так сказати, можливості, барви.
Барви.
Да.
<laughs> Зарядився енергією.
Це, і, і ця картинка, це, це не тому, що комусь шкода, це просто пророцтво, що з тобою буде, якщо ти туди полізеш. Тому, е, перше, чому? В цьому має бути якась логіка, має бути якийсь сенс.
Ага.
Е, друге, е, коли це теж важливо оговорити, те, що ти зачепив, все ж таки конфесійність.
Так.
Конфесійність. І наскільки конфесійність корелюється, співпадає чи не співпадає з поняттям в Господі.
Бо зараз кордони розмиваються в цьому питанні.
Це, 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 це окреме питання. Давай спочатку два слова скажу, не буду довго, про те, чому. Чому, на мою точку зору, це шлях в нікуди, це а, неправильно і, і, і зрештою саме тому Бог забороняє створювати сім'ю із тією людиною, яка, а, яка не в Господі.
Угу.
Бо якщо ми говоримо, що найголовніша місія людини на цій землі, найголовніше покликання – це познайомитися зі своїм Творцем, це познайомитися зі своїм Спасителем і побудувати відносини з Богом, який тебе створив, то як ти можеш, маючи Бога найважливішою особою у своєму житті, як ти можеш будувати близькі, довірливі, глибокі, справжні стосунки з тим, хто не розділяє твою найголовнішу цінність? Це апріорі неможливо, це абсурд, це взаємовиключаючі речі. Тобто, якщо Бог для тебе дійсно Бог, ну Бог з великої букви, якщо він для тебе дійсно Господь, ти в принципі не, ти навіть не будеш думати про це, бо те, що святе, цінне, важливе для тебе, воно для тої людини не має ніякого сенсу.
І ти від того відштовхуєшся.
Ти не розмірковуєш тоді далі. А, а він, а він теж віруючий, бо він теж, він проти Господа нічого не має.
Покається якось.
А він, а він там в церкву, він не проти церкви.
Покається.
Питання, для тебе це святиня, а для нього чи для неї ні. Тоді стоїть питання, а може це для тебе не святиня? Може це ти, не він не віруючий, може це ти не віруючий насправді? Може це ти настільки неглибоко віриш в Бога, що для тебе це настільки другорядне питання? Розумієш, в чому тут? Тут глибше, коли хлопець чи дівчина, які називають себе віруючими, вони серйозно йдуть до стосунків з невіруючою людиною тільки тому, що він красивий, чи в нього там великий гаманець, чи тільки тому, що вона сподобалася, чи, чи, ну, неважливо.
Угу.
Але в них немає єдності в найголовнішому, то може в мене стоїть питання, а може це, може це не то невіруючий, а, а ти невіруючий насправді? Може це в тебе немає достатньо глибоких стосунків з Богом? Може це не хвороба, а це симптом справжньої хвороби, яка захована глибоко всередині. Зловив думку? От, от в чому тут проблема?
Я розумію. А якщо, скажи, будь ласка, давай.
Тепер, тепер закінчу про конфесійність, щоб, щоб одразу, одразу проскочити туди.
А, момент, хотів би додати, ну, трошки чуть, тут все понятно.
Давай, давай.
А якщо людина скаже, ну, я да, я все розумію, і мені дуже подобається, от ми з ним одружимося, і я от буду старатися, щоб він покаявся, прийшов до Бога, от це буде, буду молитися, буду його собою тягнути. От таким шляхом, хитрим шляхом, якщо людина може піти. Часто так використовують оце таку уловочку. Злюбимося, буде все класно, я його, я його вимолю, я його доведу, доведу до, до, до покаяння.
Все дуже просто.
Чи це окей?
Ні, ні, все дуже просто. Спочатку вимоли, а тоді виходь заміж.
А, це, це, а якщо вже, як то кажуть, вже м- довго чекати.
А, ага, ага. Так от стоїть питання. Е, якщо ти не вимолиш його до весілля, і він не піде за тобою до весілля, То як ти вимолиш його після весілля, коли в нього спрацює оцей інстинкт мисливця, що, що здобич вже, вже це?
Вже моя. Все, що там розказуєш?
Ну, тут і так бувають оці такі зловживання, коли, коли хлопець іде там, чи дівчина йде за хлопцем і формально приймає хрещення, притворяється, аби відбути повинність, і, і, і це фейкове, а не справжнє.
Куди дивишся? Є такі, да. Щось там кається.
Але ну, ти хочеш вимолити? Вимоли зараз. І бажано, не будуючи в цей час романтичних стосунків, щоб він ішов не за тобою, чи вона йшла не за тобою, а вони дійсно реально познайомилися з Ісусом. У нас є чимало в церкві випадків, коли хлопець чи дівчина привели людину зі світу до Бога, дали цій людині вкорінитися, і потім вони одружилися. І нормальні, хороші сім'ї. Не поспішивши. Але я завжди говорив, не починайте зустрічатися і мати романтичні стосунки до того часу, доки ви не проговорили найголовніше. А якщо ви не проговорили найголовніше, то в мене питання, ще раз вернусь до цього, чи це для тебе дійсно найголовніше? Якщо ти це готова відвинути, готова чи готовий відвинути в сторону. А тепер конфесійність.
Так.
Я би не чіплявся за такі формальні речі настільки сильно, як ми про це е, говоримо, як ти от тільки що говорив.
Ну, за це чіпляються, я знаю.
Дивись, в чому, в чому проблема?
Яро.
Там не написано, за кого хоче, тільки якщо в церкві християн віри євангельської, чи в церкві євангельських християн-баптистів, чи в церкві, там, не знаю, харизматів сьомого дня. Я <laughs> образно кажу.
Щось на нове, якусь нову формулу.
Да, я, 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 я жартую. А, там же ж не сказано, сказано в Господі. Питання.
Ага.
А може людина бути в церкві, правильній церкві, в святій церкві? Може людина бути навіть народжена в християнській родині, а бути не в Господі? Тож може таке бути. Скільки ми знаємо історій, що чи хлопець, чи дівчина виросли в церкві, але вони не мають реальних стосунків з Богом. І це не в Господі. І одружуються, і вінчаються, а воно не в Господі. І тільки після весілля воно починає проявлятися, чи в нього, чи в неї, що не в Господі. Тут треба глибше дивитися, тут треба дивитися, щоб всередині твоєї церкви, навіть твоєї конфесії, то було в Господі. Тепер питання про інші конфесії. Для мене тут ключовий момент не назва. І коли, наприклад, там якась людина приходить і каже, я хочу одружитися із, там, немає значення, греко-католиком, да, наприклад.
Угу.
Чи я хочу одружитися там з православним, чи я хочу одружитися там, не знаю, з, ну, з кимось іншим. Для мене тут, тут має сенс інше. Скажи, будь ласка, ти хочеш одружитися із цією людиною. Ця людина народжена згори?